Все почалось на світанку, ніхто не знав чому. Ми солодко ще спали зранку, а нам оголосили війну. Розгублені, незібрані, ще сонні. Дзвонили, писали рідні: "Тату, їдь назустріч, ми йдемо", в очах всі з болем і жалем.
Думки страшенно рвали душу, просила в Бога за життя. Сирени, вулиці порожні, усі сховались в укриття. Летять над Україною ракети, летять крилаті літаки. Хіба війни чекали, чекали ранньої весни.
Той ранок пам'ятаю досі, гіркий був кави смак, лиш гул ракет не можу забути ніяк. Швиденько встала Україна, хлопці згуртували ТРО, пішли окопи ліс копати, щоб берегти і місто, і село.
Сьогодні Україна — кривава рана. Київ, Буча, Гостомель, Ірпінь. Гордо вказує острів Зміїний напрямок для ворогів. Брат прийшов на нашу землю. Бояться діти спати лягати. Сидимо у підвалах, не ходимо гуляти.
Прильоти в Франківську, прилетіло до Львова. А ми всупереч русні співаємо в метро пісні. Вже Маріуполь у вогні, чорні і темні дні, кров, смерть, біда, з полону мати сина вигляда.
Одеса, сонячний Херсон, о ні, не сон. Там теж чорна біда, степом клекіт нароста. Тиждень пройшов від Різдва. О Боже, прилетіло до Дніпра. Російський мір посіяв у душах безліч дір.
Наш брат випробування дав, молимось за Кремінну, Мелитополь, Бахмут, Соледар, а військкомат родині сповіщення передав: ваш син безвісти пропав. Хтось в домовині вже вернувся додому, когось повернули із полону. Надіємось всі на Бога, важко дається перемога.
Історія ходить навшпиньки, шукає винних, забирає солдат. А ми працюємо, надіємось і віримо, бо маємо волонтерський мандат. А діти, вчитися їм треба, міліє компендіум їх знань. В школі кипить робота, їсти готують для солдат.
Дзвенять церковні дзвони, капелан шукає колеса і дрони, діти розливають окопні свічки. Очікуємо перемогу навіки. Каток історії не в силі зупинити, спектаклі у концтаборах, авіакатастрофа у Броварах. Жах, як цим жити?
Ми доживем до весни, без світла і теплоти. Наші серця зігріва, що Україна жива, І ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.
Ми доживем до весни, без світла і теплоти, наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачим весну, де ми закінчим війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.